Сьогодні, у понеділок, 3 червня, відключення електроенергії можуть застосовувати з півночі упродовж усієї доби. Про це повідомляють в "Укренерго". Відімкнення можуть застосовувати щодо промислових та побутових споживачів з півночі до півночі. У зазначені години встановлено ліміти споживання, у разі перевищення яких будуть застосовувати відімкнення світла. Цього тижня дефіцит в енергосистемі буде суттєво вищим, ніж минулого, тому графіки відімкнень будуть застосовуватися упродовж усієї доби. Про це повідомив очільник "Укренерго" Володимир Кудрицький. За його словами, на це є кілька причин. Перша, починаючи з суботи, вийшли в ремонт два енергоблоки атомних електростанцій. Це був плановий процес, його неможливо відтермінувати. Відповідно, буде дещо менше потужностей у системі, ніж було раніше. Друга – це два обстріли наприкінці минулого тижня, через які зазнали пошкоджень певні об'єкти енергетики, зокрема декілька теплових і гідроелектростанцій. Це означає, що через пошкодження деякі об'єкти нестимуть менше навантаження, ніж до цього. Ну і третя причина – це досить висока температура, яку очікують нині впродовж усього тижня. Це означає, що споживання зросте через більш інтенсивне використання систем кондиціонування.
Тому дефіцит, якого ми були позбавлені протягом кількох днів на цьому тижні, повернеться, причому в досить серйозному розмірі. Він не може бути фізично перекритий імпортом електроенергії з Європи. Тому завтрашнього дня протягом всієї доби очікуються планові графіки відключень. Буквально в останні пару днів дуже сильно зріс обсяг імпорту саме вночі з Європи. Він збільшився в 2-2,5 рази. Але навіть цього недостатньо, щоб повністю уникнути відключень вночі. Інша справа, що тривалість відключень вночі буде більш м'якою.
За словами Кудрицького, найбільший дефіцит буде спостерігатися у ранкові і вечірні години. Тим часом Національний банк погіршив прогноз зростання економіки України на 2024 рік із 3,6 до 3%. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Зниження прогнозу спричинене ракетними обстрілами Російської Федерації, які, власне, і призвели до серйозних пошкоджень об'єктів критичної інфраструктури та енергетичного сектору. Проте, за оцінкою експертів регулятора, у наступні роки ситуація стрімко зміниться і економічне зростання пришвидшиться до 4 або навіть 5% ВВП за рік. Ключовий фактор, який зараз сприяє зростанню економіки – висока адаптивність підприємств і населення до роботи в умовах війни. Також економіку підтримують значні бюджетні витрати на оборону та соціальний захист громадян. В НБУ зазначають, що уряд стримано витрачав кошти у першому кварталі через невизначеність із надходженням міжнародної допомоги. У результаті відновлення економіки на початку року дещо пригальмувало. Проте вже із середини березня допомога від міжнародних партнерів активізувалася. Також продовжує працювати морський коридор, яким український бізнес експортує продовольство і продукцію металургії.
В Міненерго тим часом прокоментували і підвищення тарифів на електроенергію. Кабмін на засіданні 31 травня встановив єдину фіксовану ціну для індивідуальних та колективних побутових споживачів на рівні 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину до 30 квітня 2025 року. Упродовж опалювального періоду, а це з 1 жовтня по 30 квітня, передбачено пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки на рівні 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. При цьому нічний тариф при встановленому відповідному лічильнику складатиме 2 гривні 16 копійок.
Підвищення тарифу – це складний, але необхідний крок. Мета – не залишитись без світла, втримати систему. Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Весь цей час триває ремонтна кампанія на об'єктах генерації, розподілу та передачі. На жаль, розуміємо, що обстріли об'єктів енергетики з боку ворога будуть продовжуватись і маємо задіяти усі можливі ресурси.
Ну і ворог справді нещадно продовжує гатити і по енергетичному сектору. Наприклад, у ніч на суботу ворог атакував такі об'єкти у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків. У ДТЕК тим часом повідомили про серйозні пошкодження на двох ТЕС. Серйозно пошкоджене саме обладнання. Це вже шоста масована атака на теплоелектростанції ДТЕК за 2,5 місяці.
Найбільш вразливою енергосистема є в пікові години навантаження з 7 до 11 ранку та з 18 до 24 вечора. Саме в ці періоди ми вмикаємо найбільшу кількість приладів, коли зранку збираємось на роботу, а ввечері вертаємось додому і займаємось хатніми справами. І якщо всі одночасно користуватимуться енергоємними приладами, це може призвести до перевантаження і так пошкоджених мереж, що спричинить аварійні ситуації. Уникнути цього просто: не вмикайте потужну побутову техніку одночасно, користуйтесь нею по черзі. Прилади, які споживають найбільше електроенергії, понад 1,5 кВт на годину, це бойлер, електроплита, фен, праска. А у випадку, коли ви вмикатимете цю техніку вночі, ви ще й зможете зекономити на платіжці за електроенергію.